Слово має дуже велику силу. І іноді ми в пориві гніву не раз можемо сказати щось таке, що воно нам дуже шкодить, і самі на себе накликати прокляття. Це я хочу засвідчити за себе. У мене перший раз, коли ото чоловік зляг, коли в нього нога, ну він трохи в мене вів не такий спосіб життя, як потрібно. І я сказала, лучше б ти лежав, як ти ходиш п'яний, я би коло тебе ходила, і так, знаєте, потім через тиждень часу так сталося. А потім, от зараз півроку він весь час мені каже, що я його прокляла, хоч я і каялася в всьому. Ну це я каялася, і я знаю, що це дійсно я робила зле. Потім друге, він буває, говорить такі слова погані, вимовляє. Ми їхали на похорон до його племінника, і він там спішив, спішив, там щось там кричав на мене так всяко. А я кажу, лучше б я оглохла, щоб я тебе не чула і щоб я вже не слухала того. Так само в пориві гніву, ну я і вроді то і не думаю, не хочеш, а воно так виривається, не раз щось скажеш так імпульсивно. Ми поїхали на похорон, і то якраз попалося так, що був дощ. Ну я тоді і змокла була, приїхала, ну я трохи хворіла, мала температуру і все. І після того я оглохла. Оглохла, і дійсно то було не смішно, то було страшно мені. Я не чула, як дзвонив телефон, я не чула, як говорив телевізор. До мене приїхала дочка, вона стукала в вікно, дзвонила. Чоловік був тоді якраз в лікаря, бо йому продовжують больничне, і вона не могла добратися, вона поїхала назад додому. Потім вже я прийшла, ну, знаю, що тут сказали, що буде в середу молитва за зцілення. Я прийшла сюди на молитву. Молитву вів брат Володя, би, так? Володя. Ну і тут, знаєте, дійсно така була сила Духа Святого, сильна була молитва така, Богом натхнена. І потім виходили, хто мав які потреби. Мені трохи було стидно виходити, що ніби глуха, але все одно, ніби вже всі вийшли, а я тоді в кінці теж виходжу. Виходжу, ну і кажу, що я помоліться за мене, я не чую, там, бо в голові шуміло, так весь такий шум був, і дивилася, щоб зрозуміти, що людина говорить, я дивилася на губи, щоб, ну і так дискомфорт, не добре говорити, коли допитуватися по 100 разів якось так. Ну і тут за мене он брат молився, оцей, от що сидить. Так. І потім ми таку мали дуже благословенну молитву, ставали в круг, трималися за руки, Брат вів, а ми кожен молилися за потреби. Ну, але в мене ще було шум в очах, в вухах. Потім я йшла додому. Що таке? Ну, така голова ясна, так. І йду, знаєте, співаю собі, така довольна, така весела, якась, ну, така піднесений такий настрій. Приходжу додому, чую, так телевізор голосно робить. Кажуть: "Василь, а ти що, — кажу, — телевізор?" О, на кінець, каже, слух вернувся, каже, почула, що телевізор робить. А я кажу: "Та ж за мене церква молилася. То я кажу, по моїй вірі, кажу, мені, кажу, дано до нього". А він: "Ну, то добре, добре, — каже, — що ти чуєш". І так, знаєте, і я хочу сказати, що треба дуже вважати на слова, дуже треба вважати на слова. Я чую, і я дякую Богу, і прошу Бога, щоб Господь, я кажу, поставив охорону і над нашим слухом, і над нашими устами, і над нашим серцем, і щоб Він очистив, удалив все, що не славить нас, щоб ми могли бути посудинами на честь для Бога, щоб Він міг у нас вливати свій єлей, щоб диявол не використовував нас, щоб ми могли щось сказати таке, що потім самі собі нашкодимо.